Кладите сюда дальше.
Я пам'ятаю Олю дуже-дуже такою світлою, радісною. Останні дні згадувалося в голові її сміх, її завжди такий щирий, веселий голос. Це була людина, ну особисто я ніколи від неї не чула, щоб вона на щось жалілась, щоб на когось жалілася. В неї щось запитаєш, як навіть якась там проблема, вона каже, та все нормально, все нормально, все добре. І все, що лишається сказати, що оця Олюшка, ну я її так особисто називала, вона лишиться в нашій пам'яті тією ж світлою Олею і завжди з нами, в наших думках, в наших і позаробочих моментах, бо вона завжди була. І в роботі завжди здається, що вона десь підбіжить і буде такою ж веселою. Царство небесне її, вона завжди з нами.
Запам'ятаю Олю. Це для мене якісь два слова, я не знаю, з різних планет. Я не знаю. Для мене Оля – це життя, це енергія, це людина, яка просто, це фонтан життя. Це людина, яка мене, по суті, вчила журналістиці, <laughs> вчила мене, як писати по-людськи, вчила життю. Я коли приїхав в Київ, я міг просто їй дзвонити за якимись просто життєйськими питаннями, що вона мені щось радила. Коли кожен мій приїзд в Кременчук, це було, то треба подзвонити Олі. Виходило, не виходило зустрітися, але завжди ми один про одного пам'ятали. Незадовго до, ну, весною ми з нею випадково побачилися у Франківську на форумі, просто щасливі були один одного побачити. Життя розкидувало нас потроху, але ми завжди один про одного пам'ятали. Оля – це життя, я не знаю, для мене це важко. Сили, сили рідним.
Як вони там, що з ними там відбувається. Ну і послідовно, чим я їм можу допомогти.
Сьогодні ми прощаємося не просто з нашою колегою. Ми втратили не просто журналіста, не просто головного редактора видання. Ми втратили дуже світлу людину. В цій людині було дуже багато енергії, дуже багато світла, і вона була надзвичайно життєлюбивим якимсь промінчиком, який міг запалити всіх в редакції, напридумувати купу нових проєктів і невпинно їх реалізовувати. Я хочу сказати, що телеграфу понад 20 років.
В редакції пропрацювала дуже велика кількість журналістів. Напевно, сьогодні Оля зібрала планірку, найбільшу планірку з телеграфістів, які попрацювали в редакції за різних часів. Мені шкода, що за таких обставин. Вона була моєю правою рукою. І наразі мені дуже, дуже складно говорити про те, що вона була. Вона є, вона залишається, вона буде в нашій пам'яті. І, певно, ми повинні працювати над тим, що вона розпочала, і тримати то так гідно, як вона того хотіла. Царство небесне Олі.